При тім боці, при потоці, зелені копиці, мене ребра полом'яні через молодиці. Щоб сідати вишивати, ну, то завжди мені мама казала, що треба завжди помити руки, помити лице, і ти повинен завжди помолитися. Тоді менше ти помилок можеш зробити, бо буває тако, тобі не йде там щось.
Олена Абрамович народилася у селі Яворів, що на Франківщині. Після заміжжя переїхала в село Звірів, що на Волині. Вишивкою, каже, захопилася ще з дитинства.
Була маленькою, я вишивала серветки, там таке во різне. Перша моя така вишивка, що я вишила в технікуму, така була сорочка на міланжовому полотні хрестиком. Я червоне з чорним, бо це був такий волинський стиль вишивки.
Майстриня одягнута у сто п'ятдесятилітню сорочку. Вишиванку носило чотири покоління жінок.
У ній виходила бабуся заміж, в ній мама моя виходила заміж. Я її просто обрізала, бо вона була довга, запаски до цього прикладали у нас, бо це у нас такий, тому такий традиційний убір до весілля. Коли мама з батьком прожила п'ятдесят років, він подарував їй з бісеру сорочку. Ну і в ній, в тій сорочці її похоронили. О, а вона мені оцю сорочку, що вона заміж виходила, так як я старша дочка була, бо вона три була. О, і вона мені цю сорочку подарувала. То це отакі, цю сорочку я їй, вона мені така тепла, добра. Казала моя мамця, що, що це дуже такий, дуже-дуже колишній такий бісер польський був, бо ще такого інакшого не було. Тепер уже моя дочка вишиває з такого сучасного.
Пані Олена каже, сорочка вишита на гарному полотні, одягає її на свята, а згодом передасть її своїй доньці. Вишиванка колись вважалась повсякденним одягом. Вишивальниця показує колишні вишиті нічні сорочки.
Вони в ньому і спали, і ходили, і не було ні утюгів, нічого, але пам'ятаю, що клали качалку всередину і зверху отаку, що прали, ну, маглівка у нас називалась. І бабуся клала на такий дерев'яний стіл, і її розпрасовувала. У мами було троє дітей, хоч баба була багачка, але більше любила хлопців. І маму так як віддала до своєї рідної сестри, бо в тої не було дітей, мама там служила. І мама оце все своїми руками типу, вишивала. Оця мамина сорочка вишита. Вона, ну, років п'ятдесят має, але вона не є з тих таких аж, аж, аж.
Майстриня демонструє й чоловічі довгі вишиванки, які носили минулого століття.
Цією сорочкою то можна <laughs> прибити. Ну такий, бачите, він такий дуже, такий, знаєте, таке як сукно. О. А після того вже, коли трошечки почали оновлювати сорочки, то почалося вже, вже почали такими моднішими шити, ну вже ці теж десь сорочці є, може, вісімдесят років, вже почали додавати люрексову нитку, це вже хто був багатший, то носив таке, щоб блистіло.
На цих кадрах сучасні вишиванки з різних регіонів. Візерунки майстриня вигадує сама.
Отака сорочка йде, більше львівський мотив йде, бо тут йде сім кольорів, бо Колись галичани казали, що кольорів має бути скільки має тиждень. Бо в нас, якби на Івано-Франківщині, тут має переважати тако, аби більше було як дванадцять. Типу, що там це, якщо є багато, що це такий гуцульський, що багато, ну, колорит такий. А волинський це червоне з чорним було запроваджено. Хоча майстриня Возницька перша запровадила ще десь у вісімсотих роках занизування. У нас тепер на Косівщині це дуже актуально носити. Буде на гудзичках воно йти. Ну так планую собі це таке дочці вишити. Борщів колись, чим вони відрізняються за рахунок того, що у них, у, наприклад, у ті такі буремні дні, коли була там війна, одно друге, у них було дуже багато вишивки чорним вишито. І вони мали і на світлий день, і на сумний день. А потім вони почали відтворювати, щоб це було веселіше, вони почали відтворювати квіти на чорному, там, наприклад, якісь орнаменти на чорному.
Майстриня каже, має багато нереалізованих мрій у вишиванні, але усе, говорить, здійсниться, як і перемога України. Петро Юровчик, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.